Сьогодні ми робимо ще один крок вперед. Запускаємо новий проект. Це реальні люди, це реальні громади і це реальна допомога. Це проект буде називатись «Офіцер-рятувальник громад». Він замінить застарілу систему пожежних інспекторів. Тепер у кожній громаді буде людина, яка відповідатиме за цивільний захист та допомогу під час надзвичайних ситуацій. Це не просто контроль та інструкції, це реальні дії. Від виявлення небезпек до організації евакуації, від роботи з ризиками до допомоги людям у кризових ситуаціях. Разом з поліцейськими офіцерами громади ці рятувальники створять потужний щит безпеки для кожного з нас.
Дуже важливий аспект – це стати помічником керівника територіальної громади в забезпеченні цілісної системи цивільного захисту. Ми хочемо перейти до принципу «давайте діяти до того, як щось станеться».